Якщо ви в роздумах, який вибрати недорогий, невеличкий, але при цьому якісний вентилятор, то в мене для вас є гарна новина. Настільні вентилятори RZTK серії FT упораються з вашим запитом та не обтяжать гаманець. Сьогодні ми розглянемо три моделі. RZTK FT 4045 – компактний настільний вентилятор, виготовлений з якісного пластику чорного кольору. Має три режими швидкості. Кнопки знаходяться на ніжці пристрою. Вентилятор має 5 великих лопатей, що створюють сильний повітряний потік. Ця модель підійде для приміщень площею до 20 квадратних метрів. Має функцію автоповороту. Наступна модель RZTK FT 2325 White. Цей вентилятор ідеально підходить для розміщення на столі. Пристрій оснащений трьома лопатями, які починають обертатись після натискання кнопок, що знаходяться на підставці вентилятора. Два режими швидкості та режим автообертання забезпечують комфорт у кімнаті площею до 20 квадратних метрів. Також є можливість змінювати кут нахилу вентилятора. Найбільш доступна модель RZTK FT 1515 існує в двох кольорових гамах – біло-чорна та біло-зелена. Це найменший вентилятор у сьогоднішньому огляді. Він має два варіанти розміщення – на столі, а також завдяки кліпсі на будь-якій іншій підходящій поверхні. Має три лопаті. Два режими швидкості вмикаються з тилової сторони. Такого маляка вистачить на 15 квадратних метрів. RZTK попіклувались про будь-який смак та гаманець. А я сподіваюся, що це відео було корисним для вас і ви оберете вентилятор, що підходить вам за всіма характеристиками. Ну а ми з вами побачимось в наступному відео.